Дівчата зрізають коси, туго шнурують берці, їм щастя наснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому, молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки, постійно туди, де накрило, шепочуть: терпи ще трошки. Дівчата стоять на чатах, безсонні, розбурхані очі, слабкість стискає в лещатах, печуть заплакані очі. Дівчата рівняють спину з думками про тих, кому важко. Ворог таких не спинить, кулею влучити тяжко. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.